Минає 2024 рік. Для збірної України він запам'ятався радісним виходом на Євро, великими очікуваннями від найкращого покоління в історії та болісним провалом у Німеччині. А ще нестабільністю головної команди, тиском на Сергія Реброва, Супер Іваном та проваленою допінг-пробою Мудрика. У цьому відео ми детально підсумовуємо 2024 рік для збірної України. Згадуємо ключові моменти, наводимо цікаву статистику, розповідаємо про дебютантів та наново переживаємо емоції. Занурюйтеся, буде цікаво. Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. 2024 розпочався з обрання нового президента Української асоціації футболу. У січні ним став переможець Ліги чемпіонів та володар золотого м'яча легендарний Андрій Шевченко. Немає сумнівів, що з персоною Шевченка-тренера пов'язані одні з наших найкращих емоцій відносно збірної України. Адже під його керівництвом головна команда демонструвала якісний футбол, виходила на Євро 2020 з першого місця, залишивши за спиною топову збірну Португалії, а потім вдало провела чемпіонат Європи, дійшовши до чвертьфіналу. Першочерговою метою збірної України на цей рік був вихід на Євро 2024. Загалом за рік команда Сергія Реброва провела 14 матчів і зазнала ніби небагато поразок, лише 4. Але кожна з них завдавала нам болісних ударів, зокрема тому, що жодна з них не була від топ-суперників. Якщо не брати до уваги перемогу в спарингу над Молдовою, збірна не забивала більше двох голів за гру і не здобувала перемог з різницею у два м'ячі чи більше. Хоча важлива кожна деталь, і ми їх розберемо. У березні на нашу головну команду чекали вирішальні матчі за право зіграти на Євро 2024. Спершу збірній потрібно було пройти Боснію і Герцеговину, а потім подолати переможця пари Ізраїль-Ісландія. Тож для кращої підготовки до цих ігор наша головна команда проводила збори в іспанській Марбельї, де до списку обраних Сергієм Ребровим приєдналося шестеро гравців молодіжної збірної: Нещерет, Вівчаренко, Волошин, Рубчинський, Батагов та Очеретько. Це було потрібно в очікуванні, поки в табір не приїдуть наші легіонери, але молодь отримала змогу відчути атмосферу збірної. Щоправда, жодного з них упродовж року так і не було викликано до головної команди. У «Зениці» проти Боснії і Герцеговини дебютував Володимир Бражко. І за рік саме він став ключовим опорним півзахисником збірної України та замінив у цьому статусі Тараса Степаненка.
Безпосередньо в грі на початку другого тайму стався автогол Миколи Матвієнка, але наші хлопці продемонстрували характер і завдяки голам Яремчука та Довбика в заключні хвилини гри вирвали перемогу та путівку до фіналу відбору на Євро. Вирішальний матч проходив у Вроцлаві, де знову пропустили першими, причому ще до перерви. Але в другому таймі забивали Циганков та Мудрик, тож можна вважати, що повторилася історія.
Ми на Євро!
Вихід збірної України на Євро було першим досягненням Сергія Реброва на посаді головного тренера. До речі, якщо за два попередні роки ми мали по три дебютанти, то за 2024 за збірну України дебютувало аж 8 гравців з 7 різних клубів. Найбільше з них зіграв Бражко. А ми пропонуємо вам визначити найкращого дебютанта року нашої головної команди. Напишіть його прізвище у коментарях. У номінації «Досягнення року» відзначимо двох наших гравців. Зокрема, Андрій Лунін став переможцем Ліги чемпіонів. Причому, враховуючи травму Тібо Куртуа, він провів рекордні для себе 8 матчів за сезон ЛЧ та став героєм чвертьфінального поєдинку проти Баварії, потягнувши два удари в серії пенальті. Водночас Артем Довбик в дебютному сезоні на рівні топ-чемпіонату став найкращим бомбардиром іспанської прімери. Він забив 24 голи та виграв трофей Пічічі. А Жирона із ним та Віктором Циганковим продемонструвала якісний футбол і вперше в історії здобула путівку в Єврокубки, причому одразу до Ліги чемпіонів. Безпосередньо до Євро збірна України готувалася трьома червневими спарингами. Нульова нічия з потужними німцями додала нам оптимізму. Висновків щодо поразки від Польщі і пропущених голів на стандартах робити ніхто не збирався. А коли розтрощили Молдову 4-0, мабуть, вирішили, що до успішного виступу на турнірі готові якнайкраще. Мовляв, тремти, Європа! Тож на Євро до Німеччини ми приїхали сповнені очікувань та з <clears throat> найсильнішим поколінням в історії. До речі, якщо знаєте, напишіть, хто автор цього визначення, та залиште нас з цією людиною на 5 хвилин. А потім викликайте швидку. Стартовий матч проти Румунії збірна України гучно провалила без жодних сумнівів на успіх. Болісний ляп Андрія Луніна в епізоді з першим пропущеним голом на 29-й хвилині став ударом для всієї команди. А Сергій Ребров не зміг нічого змінити під час перерви. Тож на 53-й та 57-й хвилинах ми пропустили ще двічі. Шок, хейт, бруд, приреченість. Це якщо описувати наслідки тієї гри в чотирьох словах. У другому матчі проти Словаччини вся Україна була готова розтрощити свої телевізори, ноутбуки та планшети, коли на 17-й хвилині ми знову пропустили і були змушені відіграватися.
Здавалося, що ганьби не уникнути, але в другому таймі наша головна команда показала свій найкращий скіл – вміння створити собі проблеми, а потім їх розв'язати. Спершу рахунок зрівняв Шапаренко, а переможний гол вже наприкінці гри забив Яремчук. Після жеребкування фінальної частини Євро ми розраховували здобути путівку в плей-офф ще до заключного туру. А замість цього матч з надзвичайно мотивованою Бельгією став для нас ключовим. Для виходу з групи нам важливо було перемагати топового суперника. Хоча вистачило би і нічиєї, якби в паралельному матчі Словаччина та Румунія не зіграли би в нічию. Але де ми і де фарт? Команда Реброва не програла бельгійцям, але й в паралельному матчі команди поділили очки. Тож ми увійшли в історію, або скоріше вляпалися в неї. Збірна України стала першою командою в історії чемпіонатів Європи, яка здобула 4 очки, але посіла останнє місце групи і не вийшла в плей-офф. А от всі три інші команди квартету продовжили свій шлях на Євро. Продовжуючи тему статистики, відзначимо топ-5 гравців збірної України за ігровим часом упродовж 2024 року. Лідер Георгій Судаков, який взяв участь у 8 матчах. Далі йдуть Микола Матвієнко та Ілля Забарний, які провели на хвилину менше, але взяли участь в 7 матчах кожен. Відчутно менше хвилин награли Зінченко та Мудрик, що розташовуються в рейтингу наступними. А хто, на вашу думку, був найкращим гравцем у складі нашої головної команди цього року? Пишіть у коментарях. Восени на збірну України чекав розіграш Ліги націй. І знову ми чомусь не мали сумнівів, що в групі з Албанією, Чехією та Грузією команда Сергія Реброва впевнено посяде перше місце та підвищиться в класі до топової Ліги А. Хоча, здається, саме наші завищені очікування в підсумку і доставляють нам стільки болю. А що ж за фактом? Реброва критикують за консерватизм у виборі футболістів і після невдачі на Євро вимагають рішучих змін. Тож у вересні він запрошує вінгера «Динамо» Владислава Кабаєва, і той дебютує в матчі проти Албанії. Конопля виводить нашу головну команду вперед на старті другого тайму, але невдовзі ми пропускаємо двічі і програємо. Те, що ця поразка, як і невдалий виступ на Євро, не є випадковістю, доводить і наступна гра за кілька днів проти Чехії. Голів Ваната і Судакова не вистачає навіть для здобуття одного очка. Ми програємо 2-3, і вже у вересні стає зрозуміло, що 2024 рік для збірної України ніяк інакше, аніж кризовим, назвати не вийде. У жовтні Ребров таки йде на кадрові зміни. Поступово починає відмовлятися від послуг ветеранів Ярмоленка, Степаненка та Сидорчука. Зате в складі головної команди дебютує ще троє виконавців – Калюжний з Олександрії, Назаренко з Полісся та Криськів з Шахтаря.
Гравець Олександрії своєю невимушеністю та працездатністю на полі взагалі стає одним з відкриттів року та улюбленцем українських уболівальників та отримує прізвисько Супер Іван. Якщо його гра подобається і вам, ставте лайк цьому відео. У жовтні ми нарешті здобуваємо перемогу, коли Михайло Мудрик забиває єдиний гол у ворота збірної Грузії. А також граємо в нічию з Чехією і перед останніми матчами ходимо по лезу, адже водночас маємо шанс підвищитися в класі і ризикуємо опинитися в Лізі С. Окремо хотілося оголосити номінацію «Стабільність року», в якій беззаперечним переможцем стає Ілля Забарний. В минулому сезоні АПЛ він провів 37 з 38 матчів, причому зі стартового і до фінального свистка. А ще був переконливим і у поєдинках за збірну України. Тож не дивно, що під кінець року почали виникати чутки про інтерес до його персони з боку всіх топ-клубів Англії, а також мадридського Реалу та ПСЖ. У листопаді збірна України отримала ще одного дебютанта – захисника Руха Олексія Сича. Команда Реброва зіграла в нічию з грузинами, а у вирішальному поєдинку на виїзді перемогла Албанію завдяки голам Зінченка та Яремчука за стартові 10 хвилин. Цікаво, що Роман Яремчук, попри невдалий перехід влітку до грецького Олімпіакоса, де він майже зовсім не отримує ігрової практики, був дійсно корисним гравцем для нашої головної команди. Ба більше, він та Артем Довбик стали найкращими бомбардирами збірної у 2024 році, забивши по 3 голи. Циганков відзначився двома, ще по голу на рахунку Шапаренка, Мудрика та Судакова. А Георгій ще й став найкращим асистентом команди цього року, зробивши 4 результативні передачі. Ще семеро гравців мають по одному асисту. У своїй групі Ліги націй збірна України посіла другу сходинку і тепер у березні 25-го зіграє в матчі плей-офф за підвищення в класі, де жереб звів нас зі збірною Бельгії. На жаль, є в цьому відео і місце для номінації «Шок року». Вже у грудні з'явилася інформація, що в організмі Михайла Мудрика виявили заборонену речовину. Тепер йому загрожує дискваліфікація, що може бути доволі тривалою. Детальне відео на цю тему дивіться на YouTube-каналі «Взбірна». А ще поділіться у коментарях, хто, на вашу думку, замінить Мудрика в головній команді, якщо він все ж таки буде змушений пропустити певний період. Також у грудні ми дізналися результати жеребкування відбору на чемпіонат світу 2026 року. Суперниками збірної України буде переможець пари Франція-Хорватія, а також збірні Азербайджану та Ісландії. Всі матчі пройдуть восени наступного року.
Ну а 2024 був насправді дуже непростим, як і ситуація в країні. Ми мали великі надії, але вони не були реалізовані сповна. Ми так жадали перемог, а замість переважно отримували потрясіння. Проте ми не втрачаємо оптимізму і віримо в краще. А також сподіваємося, що наступний рік буде дійсно щасливим для кожного з нас. Чого вам щиро і бажаємо.